Французькі автомобілісти стають у черги по бензин. Багато хто непокоїться, що скоро не зможе заправитися. На нафтопереробних заводах і нафтосховищах країни страйкують профспілки, тому третина заправних станцій не працює. На тлі зростання інфляції і вартості життя робітники в усій Європі вимагають підвищення зарплат і поліпшення умов праці. Компанії намагаються домовитися. Так, одна надвелика французька нафтова компанія запропонувала провести переговори за умови, що профспілка припинить двотижневий страйк. Але та заявила, що це шантаж, який не гарантує задоволення вимог, а отже і повернення працівників до роботи. Через страйки зупинилося понад шістдесят відсотків нафтопереробних потужностей Франції. Як наслідок зросли ціни на дизельне пальне, і країна збільшила імпорт.
Це катастрофа, бо маю дитину з інвалідністю. Я цілий день на колесах, щоб відвести її до фахівця з догляду. Бак майже порожній. Тепер я в паніці. Не знаю, чи знайду бензин.
Дуже дратує необхідність ставати в астрономічні черги лише для того, щоб купити продукт, який є частиною повсякденного життя. Це заважає багатьом людям працювати.
У вихідні майже третина автозаправних станцій у всій країні зіткнулася з нестачею принаймні одного виду пального. Понад дві тисячі станцій зачинилося.